Every 15 seconds, a home is broken into.
Кожні 15 секунд в чиюсь домівку вломлюються. Саме тому вам потрібна домашня охоронна система ООН.
That's why you need United Nations Home Security.
Домашня охоронна система ООН захищає вашу домівку точнісінько так само, як захищає країни з 1945-го, відправляючи до вашого дому команду висококваліфікованих, неозброєних спостерігачів.
United Nations Home Security protects your home exactly how the United Nations has protected countries since 1945, dispatching to your house a team of highly trained, unarmed observers.
Їх робота дивитися за крадієм і записувати.
Their job is to watch the burglar and take notes. His every move is seen and carefully documented.
Кожен його рух під наглядом і документується.
Then our 192-member United Nations Home Security Council debates until everyone can agree on an appropriate response, such as economic incentives.
Потім 192 члени Домашньої ради безпеки ООН сперечаються, допоки всі не дійдуть згоди щодо гідної відповіді, такої як економічні заохочення. І якщо це не спрацьовує, економічні санкції.
And if that doesn't work, economic sanctions.
І якщо і це не працює, серйозні словесні засудження.
And if that also doesn't work, strongly worded condemnations. And if nothing else works, we will be forced to invite the burglar to join the United Nations Home Security Council.
І якщо нічого з цього не працює, ми будемо вимушені запросити крадіїв доєднатися до нашої Домашньої ради безпеки ООН.
United Nations Home Security.
Домашня охоронна система ООН, нема нічого, щоб ми для вас не зробили, але ми можемо небагато.
There's nothing we wouldn't do for you. But little we can.
Також у нас є домашня гуманітарна підтримка.
We also offer home humanitarian aid.
Мам, я голодна.